Ну, саме зараз рятувальники ДСНС здійснюють деблокування тіла 15-річного хлопчика. Він мешкав на першому поверсі зі своїми бабусею та дідусем. Вони в момент влучання знаходилися в іншій кімнаті. Він саме в тій кімнаті, куди обвалилися 6 поверхів. Візуально зараз тіло цього хлопчика рятувальники бачать, але на ньому дуже важкі плити. Зараз вирішиться питання, як деблокувати, не пошкоджуючи тіло. Скоріш за все, хлопчик вже загинув, оскільки багато часу знаходиться під завалами, дуже серйозні рани, немає ознаків життя, кінцівки його не рухаються. Але констатувати біологічну смерть зможемо лише тоді, коли буде повне деблокування тіла і медики оглянуть. Сподіваємося на найкраще, але, на жаль, скоріш за все, він вже загинув. Ось також щодо інших осіб, 35 поранених, остання інформація, 9 осіб в стані середньої тяжкості та в тяжкому стані. Серед них є люди з одної людини ампутація гомілки, куборотравми, пневмоторакс, закриті відкриті переломи, закриті черепно-мозкові травми, а інші з гострою реакцією на стрес з менш серйозними пораненнями. Інформації щодо інших осіб, що вони можуть знаходитися під завалами, такої інформації немає, але будуть продовжуватися рятувальні роботи до того часу, поки повністю до останньої цеглини не буде розібрано завали і не буде встановлено, що дійсно нікого там немає. Та також тут декілька квартир, які обвалилися, їх вони були, їх орендували, і у сусідів немає точної інформації щодо того, яка кількість людей там мешкала, немає контактів цих людей, немає розуміння щодо того, чи знаходились вони в квартирах в момент влучання. Тому буде повністю розбирати завали, 6 поверхів фактично склалися в одне ціле, тому дуже складна операція з технічного боку. До того ж, це панельний будинок і декілька панелей стін і підлоги зараз висять просто в повітрі над місцем, де працюють рятувальники. Тому ось остання інформація – це 12-річний хлопчик, якого вчора деблокували, 35 поранених. Вчорашній хлопчик були невеликі ознаки життя, 40 хвилин його рятувальники реанімували, співробітники карети швидкої допомоги реанімували, але в подальшому констатували його смерть, не вдалося повернути його до життя.